В ефірі випуск новин на DniproTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Про головне за день у нашому випуску. У Дніпрі через ракетну атаку зруйновано цивільний об'єкт. Тривають бої на підході до Котлярівки, яка відкриває ворогу шлях до Дніпропетровщини. Історія військовослужбовця з Дніпра, який отримав важке поранення, але не втратив жагу до життя. Ворог атакував Дніпро ракетою, ймовірно, «Іскандером». На місці удару виникла масштабна пожежа. Є руйнування на території цивільного об'єкта. Загинув 42-річний чоловік. Попередньо троє постраждалих. Це 55-річна жінка та чоловіки 52 років. Всі вони у стані середньої тяжкості.
Комунальні цистерни доправляють рятувальникам воду, аби загасити пожежу на місці ворожого удару. За потреби інша техніка також на поготові. Так само наші міські лікарні приймають поранених. Обстежимо й житлову забудову поруч. Працюємо.
Вдень РФ атакувала Нікополь дроном «Камікадзе». У місті 12 постраждалих людей. Серед потерпілих 16-річний підліток. Він у важкому стані. Пошкоджені гуртожиток та 5 авто. Обстеження території продовжується. На місці події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які зафіксували черговий воєнний злочин РФ, повідомляють ОВА. Внаслідок атаки на Дніпро у різних районах міста 8 квітня у стаціонарах залишаються 6 постраждалих, всі в середньому стані тяжкості. А ось через атаку по житловому району Кривого Рогу 4 квітня в лікарнях досі знаходяться 28 поранених, з них 5 діти. Троє дорослих та 4 дітей у важкому стані. У Дніпрі перевірили роботу комісії, яка обстежує зруйноване житло в Соборному районі міста. Українці, чиї будинки були знищені або пошкоджені внаслідок війни, можуть отримати компенсацію. Для цього потрібно подати заяву до уповноважених органів з проханням про обстеження понівеченого майна. Після надходження заяви фахівці виїжджають на місце, фіксують наслідки ударів та складають акт з описом ступеня руйнувань.
Людина, яка, не дай Боже, постраждала майно, людина має право, може звернутися до адміністрації безпосередньо, до кабінету 124. Важливими є Декілька речей. Документи, що посвідчують особу, паспорт, код, право власності на нерухоме майно, технічний паспорт і фотографії пошкоджень.
Ми бачимо, що в цьому районі є найбільше заявок на технічне обстеження внаслідок прильотів. Люди звертаються до відповідної комісії, яка проводить технічне обстеження приміщень для можливості отримання компенсації, для фіксування цих подій, тому що я думаю, що всі будуть після закінчення війни, якщо будуть репарації, мати можливість звернутися там за компенсацією до Російської Федерації. А наразі держава Україна через процедуру єВідновлення, деколи міська рада, якщо ця процедура не спрацьовує, допомагають людям.
Тривають бої на підступах до Дніпропетровщини. Ворог намагався просуватись у бік Успенівки. Втім, наші сили оборони цьому завадили, повідомляє військовослужбовець із позивним «Мучной». Крім того, росіяни не припиняють атак на останні перед кордоном Дніпропетровської області населені пункти.
Бої тривають на підступах до Котлярівки зі сходу. Нашим бійцям треба витримати накати, бо потім йдуть посадки, балка і кордон. Також противник намагається розвинути успіхи у Троїцькому, щоб вийти на Горіхове. Ситуація дуже складна на цій ділянці. Росіяни застосовують мотолиги, щоб швидко висадити м'ясо. Так само танчики, але їх вже стає менше.
Більшість прогнозів говорить про те, що Росія готується ще до одного наступу. Основна ціль поки що для Росії – створення буферних зон на півночі, схоже так. Ну і спроби просунутися повністю до кордонів Дніпропетровської області, ну, до кордонів Донецької області, так, щоб зафіксувати те, що в них написано в Конституції.
Уваги жителів Дніпропетровщини. ДСНС повідомляє, що російські БПЛА почали розкидувати вибухові елементи, коли заходять в повітряний простір мирних міст. Ризик надзвичайно високий через те, що час їх вибуху невідомий, адже детонують вони через деякий час після падіння на землю. Провів 63 години із турнікетом на позиціях. 46-річний військовий Кирило, родом із Дніпра. У мирному житті він монтував сантехніку, мав свою команду і власноруч будував дім для своєї родини. У лютому цього року під час масованого штурму на Запорізькому напрямку отримав важке поранення, внаслідок якого йому ампутували руку. Зараз проходить другий курс реабілітації та готується до протезування. Що додає мотивацію Кирилу, він поділився з нашою Анастасією Васько.
Відведіть цей, бачите, м'ячик маленький нам тут. І натискаємо. Натискайте. Раз, два.
Три.
Раніше Кирило вправно працював на будівництві, але зараз намагається вміло виконувати кожну вправу, аби відновитись. 46-річний військовий з Дніпра проходить другий курс реабілітації після ампутації руки. До війни Кирило працював на великих об'єктах, монтував водогін, каналізацію, сантехніку. Повістку отримував двічі, у 22-му, однак сказали очікувати виклику. Вдруге у березні 24-го року. Після навчання чоловіка відправили на запорізький напрямок піхотинцем.
Знаходилися то, що залишилося від посадки, потім поле 380 метрів і наш супротивник рашики.
26 лютого 2025 року – день, який назавжди закарбувався в його пам'яті. Масований штурм противника. Ворог наступав хвилями. Тоді Кирило отримав кульове поранення у руку.
И они нас просто, ну, был штурм, штурмовали. Один отбили, другие отбили, третій отбили, потім два рашика. Ну, як я там заліз в окоп, сказали, що там два рашика заскочили. В окопі там все горіло, я пішов по окопу, щоб зачистити, і отримав поранення, то що, ну, майже нічого не було видно, і він, видать, знизу стрільнув в руку.
Кирило провів 63 години з турнікетом у бою під обстрілами майже без знеболювального. Серед інших побратимів ще двоє поранених та двоє контужених. Завдяки відважності оборонців штурм вдалося відбити.
Ну, мабуть, пощастило, нам там ще скинули для мене якийсь обезбол. Ну, він згорів, тобі ж ми його не вкололи. Сразу було так, що ми думали, що ми вже все, залишимося 200, всі там. І как би про руку дуже і не думав. Якщо можете <laughs> спробувати накласти турнікет і затягнути його, і коли ви відчуваєте, що конечність починає помирати. От ти її чуєш, ну хоча я її чую і зараз. От у мене як затягнуте кольцо тут.
Евакуаційна машина змогла забрати чоловіків з позицій лише 1 березня, адже до цього бій не стихав. Кінцівку бійцю довелось ампутувати. Нині Кирило проходить другий курс у реабілітаційному центрі Дніпра. Працює з ерготерапевтом і психологом, готується до протезування.
Це відведення в плечовому суглобі. Щоб пацієнт з протезом міг повноцінно, по повній амплітуді користуватися верхньою кінцівкою. Ми провели обстеження, заміряли довжину, об'єм, взагалі яка форма кукси, в якому стані рубець знаходиться. І працюємо в основному з амплітудою руху, вона потрібна для протезу потім, щоб пацієнт міг повноцінно ним користуватися.
Також працюємо над силою кукси, працюємо над балансом, над пресом, спиною, тому що пацієнтам з ампутацією верхньої кінцівки, так і нижньої, важко тримати баланс, центр тяжіння зміщується, і тому треба працювати комплексно.
Кирило зізнається, мріє повернутися до дружини та двох доньок і врешті переїхати до нового будинку, який будував власноруч.
Це от закончити будинок, переїхати і, ну, реально пожити. Тобі ж життя не зупинилося зовсім. І як там люди думають, от війна скінчиться, потім щось почну робити, вже треба починати щось робити. Війна скінчиться на користь України, це однозначно. Тобі ж рашиків ми виганім, поставимо залізний кордон і все буде добре.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.
Правоохоронці повідомили про підозру військовослужбовцю, який самовільно залишив частину на Дніпропетровщині. Чоловік займався збутом психотропних та наркотичних речовин. До справи залучив двох цивільних осіб. Свою діяльність робили на території Волинської області. Затримали чоловіка 9 квітня після того, як він отримав від своїх спільників кілограм забороненої речовини. Цю партію фігурант планував збувати одноразовими дозами. Чоловіку загрожує до 12 років за ґратами. Щороку в Україні від рук кіберзлодіїв страждає близько тисячі громадян. Аферисти вдосконалюють свої навички з незаконного отримання персональних даних і винайшли ще 5 методів шахрайства. Докладніше про новітні махінації та про те, як не попастися на вудочку злочинців, розкаже Артем Ліфінцев.
Бачила тебе вчора. Час міняє людей.
Ось таке мені повідомлення нещодавно прийшло, таке жахливе, дуже образливе, ще й смайлики дуже сумні, <laughs> дуже погані, як на мене.
Вікторія ледь не стала жертвою нової шахрайської схеми. Аферисти масово відправляють образливі сповіщення різним користувачам, як українською, так і російською мовами.
Я одразу зрозуміла, що це якийсь фейк, що це шахраї, тому що це повідомлення було надіслано з якоїсь сторінки, без прізвища, без ім'я, тобто незрозуміло, без фотографії, ще й закритий профіль. І там було якесь посилання на телеграм-сторінку.
Подібних акаунтів у соцмережах безліч. Їх мета – емоційно зачепити людину. Втім, через налаштування афериста відповісти на коментар або написати повідомлення неможливо. Тоді власник акаунта переходить на сторінку шахрая, де і бачить посилання. На них лінк ведеться чимало людей.
Моя знайома перейшла за посиланням, але завдяки тому, що в неї двохфакторна аутентифікація, їй пощастило і нічого не трапилось.
Після того ймовірна жертва тисне на посилання. Шахраї миттєво заволодівають особистими сторінками і використовують їх у своїх цілях. Кіберфахівці зазначають, що аферисти щоразу вдосконалюють свої навички і наразі з'явилося 5 нових видів отримання персональних даних.
Це використання глибокого фейкування за допомогою штучного інтелекту, QR-фішинг, це використання QR-кодів, використання знайомих, взломаних знайомих акаунтів, використання симулякрів у вигляді ботів, якими керує штучний інтелект, та, ну, низка звичайних варіантів фішингу, які вже нам відомі.
Щороку в Україні від рук кіберзлочинців страждає понад 1000 людей.
Велике занепокоєння в мене виникає у зв'язку з таким видом шахрайства, який починає розповсюджуватись, це використання штучного інтелекту. Емуляція особи, симулякр особи, навіть вже є такий термін, коли емулюється людина, якої немає, да, і яка там щось вимагає.
Аби не попастися на вудочку кіберзлодіїв, не переходити за незнайомими посиланнями та сповіщеннями, налаштувати багатофакторний захист, звертати увагу на домен ім'я.
Тому що взагалом є такі також новітній від шахрайства, коли маскується веб-ресурс під відому фінансову установу, там, бюджетну установу, державну установу. І таким чином можна отримати ваші персональні дані, коли ви починаєте заповнювати якісь незрозумілі анкети.
Якщо ви стали жертвою, то відразу звертайтесь до правоохоронців. За кібершахрайство в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Уряд Японії в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги передав КП «Теплоенерго» новий п'ятитонний водовоз. У разі аварійних ситуацій, таких як припинення водопостачання та ймовірних блекаутів, за допомогою спецтехніки можна підвозити необхідні об'єми води, підтримуючи систему об'єктів підприємства. За 2 роки співпраці з урядом Японії Дніпро отримав 218 генераторів та 18 одиниць техніки, серед яких бензовози, водовози та екскаватори-навантажувачі.
Ці водовози можуть нам допомагати довозити воду в ці баки, і ми можемо працювати дуже довгий період час в тому плані, що у нас буде в баках вода, і ми зможемо в мережу видавати воду. Тому що ми дуже залежимо від центрального водоснабження. Що уряд Японії нам ще допоміг з генераторами дуже добре, і ми ці генератори теж по цим котельням розставили. Плюс генератори ми автономно 24/7 можемо працювати, якщо немає світла, блекаут. І завдяки цим водовозам ми ще будемо воду підвозити.
На Дніпропетровщині спостерігається поступове зниження рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень до закладів охорони здоров'я із симптомами вірусної хвороби звернулося понад 9 тисяч осіб. Це на 19% менше попереднього. Попри позитивну динаміку, в області активно циркулюють віруси грипу типів А та Б, що й надалі становить потенційну загрозу для здоров'я населення. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
За останній тиждень захворюваність на ГРВІ знизилася на 19% у Дніпропетровській області. До закладів охорони здоров'я з симптомами, притаманними цьому вірусу, звернулося понад 9 тисяч осіб.
У нас спостерігається поступове зниження захворюваності. Тобто вже там 3 тижні поспіль у нас захворюваність поступово знижається. Але циркуляція вірусів грипу у нас в області продовжує. Циркулюють віруси грипу А, типу Б. Також є респіраторні віруси, це РС-віруси, аденовіруси та інші.
У групі ризику діти та вразливі категорії населення, люди похилого віку, особи з хронічними захворюваннями, а також ті, хто контактує з великою кількістю людей. Найефективніший спосіб захисту від хвороби – вакцинація.
Хочу зробити, але зараз вакцина закінчилася, тому що в пріоритеті старі люди, і зараз цієї вакцини немає. Тому я записався, і коли вона з'явиться, мені зателефонують і зроблять. Дуже добра система.
Вакцинацію краще все ж таки робити перед спалахом захворюваності, це восени, але якщо ви не встигли вакцинуватися в цей період, ви можете це зробити навіть протягом самого спалаху захворювання, так як імунітет формується від 7 на 14 день.
Окрім вакцинації, існують прості, але ефективні правила, дотримання яких допоможе знизити ризик захворювання та зберегти здоров'я.
Головним аспектом у профілактиці гострих респіраторних інфекцій є, звісно ж, дотримання харчового режиму, дотримання режиму сна. Також треба регулярно вентилювати свої приміщення, мити руки з милом або антисептичними розчинами. І також дуже важливу ланку займає вакцинація.
Владислава Корінь, Павло Черненко, Константин Кесар, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Разом ми сильні. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Коаліція з 31 українсько-американської та українсько-канадської організацій в відкритому листі до комісара Національної хокейної ліги Гері Бетмена закликала відмовитися від ідеї диктатора Росії Путіна про проведення матчів з континентальною хокейною лігою Росії, яку після підтримав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Якщо такі матчі відбудуться, це стане образою для мільйонів уболівальників НХЛ у США та Канаді, а також для людей українського походження в обох країнах. Ми закликаємо вас негайно, публічно та однозначно виступити проти цієї ідеї, йдеться у листі серед іншого. У ході літніх Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі буде розіграно 351 комплект медалей, на 22 більше, ніж було у Парижі у 2024-му. Подібне серед іншого у програмі змагань та квоти для спортсменів затвердила виконавча рада Міжнародного олімпійського комітету. Загальна кількість спортсменів залишиться на рівні 10,5 тисяч. Передбачена участь 5333 жінок та 5167 чоловіків. Додатково виділено 698 квот на 5 нових видів спорту, запропонованих спорткомітетом: бейсбол, софтбол, крикет, флаг-футбол, лакрос і сквош. Форварда збірної України італійської Роми Артема Довбика визнано кращим гравцем чемпіонату Італії у березні. В голосуванні він випередив Ніколо Бареллу з Інтера, Люка Дакунью з Комо, Ніколо Фаджолі з Фіорентини, Рікардо Орсоліні з Болоньї та Умара Соле з Удінеза. Нагорода стала для нього першою подібною в Італії і третьою для українських футболістів. Загалом двічі кращим гравцем місяця у серії А визнавався Руслан Маліновський у травні 2021 року та лютому 2022. Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко став МВП, кращим гравцем першого раунду плей-офф чемпіонату Суперліги України. До символічної п'ятірки увійшли також його партнер по команді Михайло Горобченко, Єгор Сушкін з Київбаскету, Сі Джей Вільямсон з Рівного та Андрій Агафонов з Черкаських Мавп. Чемпіонат України з плавання в категорії «Мастерс», який востаннє проводився у Палаці водних видів спорту «Метеор» за тиждень до початку війни, наразі зібрав тут близько 200 учасників, третина з яких жінки, які представляли 12 клубів 16 регіонів держави і розіграли 200 комплектів нагород.
у 13 вікових категоріях на дистанціях від 50 до 1500 метрів. Не надто стрункі і навіть з нажитим черевцем, сивочолі й лисі, різного віку від 25 років і далі без обмеження, колишні і чинні спортсмени, ветерани і просто любителі-аматори, втім об'єднані стихією води, духом суперництва і атмосферою змагань, усі вони залюбки знову і знову підіймаються на стартову тумбочку, щоб взяти участь у різного рівня чемпіонатах з плавання серед ровесників категорії «Мастерс». Подібний національний на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста, який востаннє проводився тут за тиждень до початку війни, наразі зібрав близько 200 учасників, третина з яких жінки, які представляли 12 клубів 16 регіонів держави.
У 22-му році ми до повномасштабної війни за неділю провели, за тиждень до початку війни провели останній чемпіонат України, який проводився у стенах басейну «Метеору». Тому зараз за підтримкою міської влади та відділення Національного олімпійського комітету при Дніпропетровській області ми проводимо змагання. Ми дуже раді, що в такому форматі ми проводимо змагання.
Місто там довго був в очікуванні прийняття цього чемпіонату. Ми це вибороли. Дуже класна організація. Дякуємо спортивному комплексу «Метеор» за організацію та допомогу в організації. А так, я приймаю участь 50 брас, тому вже є трошки мандраж, як при стартам. Всім спортсменам бажаю легкої води.
Чи була легкою вода рідного «Метеору» для самого Олександра Ігоровича, поцікавитися не вдалося, втім потрібно йому віддати належне. Він стартував на дистанції 50 метрів брасом і йому забракло півсекунди, щоб фінішувати третім. Зрештою, переважна більшість учасників подібних чемпіонатів, як і очільник спорту Дніпра, беруть участь у змаганнях у власне задоволення, не особливо переймаючись за підсумкове місце. Хоча, наприклад, краща спортсменка України минулого року цієї категорії, майстерка спорту киянка Лінда Ламіла зізналася, що після того, як вона через 10 років після завершення професійної кар'єри знову повернулася у спорт, з'ясувалося, що з ним воскресло і бажання боротися за результат.
Для мене все ж таки результат ще на першому місці, тому що це класна можливість, якщо, наприклад, ти закінчив сильно рано кар'єру свою професійну по якихось причинах, ти можеш зараз виступати не гірше, ніж колись, показувати кращі результати. І взагалі це по фану, це прикольно.
Дуже приємно знаходитись зараз на цих змаганнях. В цих змаганнях участвують спортсмени, які свою Чергу давали гарний результат як на міжнародних змаганнях, так і на всеукраїнських. Зараз ці спортсмени являються прикладом, як треба продовжувати спортивне життя, участвуючи в змаганнях «Мастерс». Я бажаю їм міцного здоров'я та легкої води.
Такою вона виявилася для 19 рекордсменів, 15 жінок, серед яких і Лінда Ламіла та квартету чоловіків, які на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» оновили національне досягнення для категорії «Мастерс» своїх вікових груп. Загалом їх було 13 від 25 років до 83, де було розіграно 200 комплектів нагород на дистанціях, як у діючих спортсменів, від 50 до 1500 метрів. Приємно, що левову частку медалей 51 золоту, 49 срібних і 38 бронзових завоювали господарі акваарени дніпровці, з чим ми їх і вітаємо.
Чемпіонат України з воркауту серед професіоналів, головний старт національного сезону, що відбувся у Дніпрі, був присвячений пам'яті бойового офіцера 17-ї окремої важкої механізованої бригади Дмитра Садовенка з позивним «Плюсік», який загинув на війні з Росією.
Військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віталій воркаутом, а більше підтягуванням на перекладині, серйозно став займатися вже під час війни, і то лише у короткі проміжки затишшя, втім вирішив спробувати себе і перевірити власні сили вже на серйозному рівні у змаганнях.
Я воркаутом не займався раніше, а почав приблизно десь рік тому в одному зі звільнених населених пунктів. Там була така невеличка площадка. Починав там просто в бронежилеті, віджимання, підтягування, потім додавав там ваги трохи, магазини тоді додавав, набої. І ось бачив, як хлопці займаються. Завжди було цікаво спробувати свої сили такого роду змагань, саме воркаут академії. Ось сьогодні приїхав взяти участь. Також хочу здати сьогодні на норматив кандидат в майстри спорту.
Загалом для нього, як і для деяких інших вояків, участь у звітному турнірі стала виключенням, адже нинішній чемпіонат України серед професіоналів, головний національний старт сезону, зібрав учасників 16 міст держави рівня від кандидата у майстри спорту України і вище. Змагання були присвячені пам'яті бойового офіцера 17-ї окремої важкої механізованої бригади Дмитра Садовенка з позивним «Плюсік», який загинув на війні з Росією.
Цим заходом ми хочемо вшанувати пам'ять нашого друга, бійця. Загинув він вже як командир 5-ї роти 17-ї танкової бригади Криворізької Збройних сил України. А багато свого шляху, більше 5 років, він пройшов у 93-й бригаді заступником командира 5-ї роти 2-го батальйону. Серед Учасників для нас важливо, щоб у них було розуміння сучасних імен героїв, не тільки легенди, не тільки оповіді, а сучасні імена, і щоб вони мали ототожність, що є такі самі молоді люди, як вони, трішечки доросліше, але вони стоять на кордоні, захищають. І від команди найважливіше – це підтримати родину. Слова вони біль можуть трішечки зменшити, але найголовніше це, щоб вони знали, що є плече поруч, на котре вони можуть опертися. І сьогодні також батько і наречена Дмитра, Героя України, присутні на цьому заході.
Після того, як зібрання у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Дмитра Садовенка і всіх військових та цивільних, які загинули на війні, про полеглого героя у своїх виступах згадували та дякували організаторам за проведення турніру на його честь побратими, його батько, виконувач обов'язків командира відділення 116-ї окремої бригади територіальної оборони, тренер з велоспорту Юрій Митяй та наречена Дмитра, військовий волонтер Юлія.
Діма насправді був дуже неймовірною людиною, яка вірила в людей, думала про людей і мріяла про те, що всі ми житимемо в вільній незалежній країні. І він так само хотів, щоб всі діти, які тут, наприклад, зараз приймають участь, не тільки діти і дорослі, жили спокійно, щасливо і не боялись виходити з дому. Він вірив в людей і в побратимів, і всіх, кого він знав.
Я хотів висловити щиру подяку організаторам міськвиконкому, управління спорту, Федерації воркауту і, звичайно, Міністерству молоді і спорту за таку можливість, щоб вшанувати пам'ять мого сина. Це дуже важлива справа, але треба, щоб ми не забували наших захисників і відчували, що вони завжди поруч.
Переможці і призери змагань традиційно були удостоєні вишуканих брендованих нагород, подарунків і сувенірів, а ті, хто наразі не потрапили на п'єдестал пошани, змогли значно покращити власні результати, отримали імпульс і поштовх працювати ще інтенсивніше на тренуваннях і не тільки задля перемог, але й щоб розвиватися у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя нашої країни вже у недалекому майбутньому.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.